Привіт. Чому це ви на мене так дивитесь? Зізнавайся. У чому? Ти іноземний шпигун і під виглядом вивчення математики записуєш секрети нашої держави. Ху -ху. Ви напевне на сонці перегрілись. Що означають ці двійки і трійки над деякими числами у твоїх зошитах? Це якийсь шифр? Ох, ви мене і налякали. Та ні. Це називають квадратом і кубом числа. Ти з нас глузуєш. Угу, бери спис і підварту його. Ми знаємо, що таке квадрат, не на тих напав. Спокійно, слухайте. Добуток двох однакових множників, наприклад, 5 помножити на 5, записують так. Читають 5 у квадраті. Число 5 називають основою квадрата. Число 2 показником. А весь вираз квадратом числа 5. Це можна записати за допомогою літери. Нехай А довільне число. Тоді добуток А помножити на А записують так. Читають А у квадраті. Отже, А у квадраті дорівнює А помножити на А. У записі А у квадраті число А основа квадрата 2. Показник. А весь вираз квадрат числа А. Якщо А дорівнює 7. То А у квадраті дорівнює 7 у квадраті. І це дорівнює. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Сподіваюсь, у тебе зникли всі підозри. З двійками ти викрутився. А що розповіси про трійки? Я скажу що добуток трьох однакових множників, наприклад, 4 помножити на 4 і помножити на 4 записують так. Читають 4 в кубі. При цьому число 4 називають основою куба, число 3 показником, а весь вираз кубом числа 4. Напевне, з літерами так само записується. А вже ж! Нехай а довільне число. Тоді добуток А помножити на А і помножити на А записують так. Читають А в кубі. Отже, А в кубі дорівнює А помножити на А помножити на А. Так, у записі А в кубі число А основа куба три показник. А весь вираз куб числа А. Наприклад, якщо А дорівнює 2, то А в кубі. А в Кубі дорівнює 2, в Кубі дорівнює 2 помножити на 2, помножити на 2, дорівнює 8. Ось і mm. все. Я невинний. Переконав. Ти не шпигу, не можеш залишитись із нами. Mm -hmm. Так міцно, задушити. Як відсвяткувати твоє повернення до нас?